Історія фізики – це історія відкриттів, кожне з яких поглиблює наше розуміння природи. І за будь-яким відкриттям стоїть людина, а частіше група людей, чиї зусилля пробивають стіну невідомості та незнання, підіймають науку на новий щабель розвитку. Саме про таких людей можна сказати, вони створювали фізику. Хто ж ці люди, чиї імена нерозривно пов'язані з прогресом фізичної науки? Сьогодні ми назвемо лише декількох, але продовжуючи вивчення курсу фізики, ви дізнаєтесь про десятки уславлених дослідників природи і першовідкривачів невідомого. Демокріт – давньогрецький вчений, головний представник стародавньої атомістики. Арістотель – давньогрецький філософ і вчений, систематизував природничі знання свого часу в праці «Фізика». Архімед – грецький мислитель, інженер, автор багатьох винаходів і відкриттів у математиці, фізиці та астрономії. Розв'язав задачу про вміст золота і срібла у короні сіракузького царя Герона. Птолемей – давньогрецький вчений, автор геоцентричної системи світу. Копернік – польський астроном, творець геліоцентричної системи світу. Джордано Бруно – італійський мислитель, вперше висунув положення про нескінченність Всесвіту, палкий прихильник вчення Коперника про геліоцентричну систему світу. Галілео Галілей – італійський фізик і астроном, вперше застосував експериментальний метод у науці, встановив закон інерції, закон вільного падіння, створив телескоп, здійснив ряд астрономічних відкриттів. Кеплер – німецький учений, один з творців небесної механіки. Ісаак Ньютон – англійський вчений, праці стосувалися механіки, оптики, астрономії, математики, відкрив закон всесвітнього тяжіння, сформулював три закони динаміки. Він відкрив загальні закони руху тіл, що дозволили пояснити рух зірок і планет, і підкинутого м'яча, океанські приливи і відливи.
періодичну появу комет і багато іншого. Ампер, французький фізик, праці, присвячені електродинаміці, теорії магнетизму, взаємодії електричних струмів. Майкл Фарадей, видатний англійський фізик, творець вчення про електромагнітне поле, відкрив явище електромагнітної індукції. Максвелл, англійський фізик. Праці стосувалися оптики, електродинаміки, молекулярної фізики, механіки, створив теорію електромагнітного поля. Больцман, австрійський фізик-теоретик, дослідник теплових явищ. Резерфорд, англійський фізик, основоположник ядерної фізики, автор планетарної моделі будови атома, заклав основи вчення про радіоактивність. Альберт Ейнштейн, творець спеціальної та загальної теорії відносності, які докорінно змінили уявлення про простір і час. Теорія відносності дозволила правильно пояснити події у світі частинок, що рухаються з великими швидкостями, лише трохи поступаються швидкості світла у вакуумі.